На сторожі здоров'я івано-франківські медики продовжують профілактичні огляди просто неба. Під вуличним шатром фахівці Центральної міської клінічної лікарні вимірюють основні показники здоров'я – вагу, ріст та артеріальний тиск. Також консультують та виписують рецепти. Поруч з наметами спеціалістів пересувний флюорограф, довкола нього справжній ажіотаж.
Якби так весь час обслужували людей. <laughs> Багато вже інвалідів вже до тої поліклініки, поки добереться, то так.
Мешканцям нашого міста це дуже сподобалось, тому що це у вихідний день, коли люди не спішать на роботу, коли поруч біля їхніх домівок, біля тих об'єктів, де вони ходять, де мають час. І от бачите, що люди приходять і вони, ну, кожен думає, дбає за своє здоров'я. Простіше пройти зараз, подивитись, чи все гаразд, чи якщо є якісь, можливо, ну, сумнівні моменти, щоб ті сумніви або розвіяти, або на початках їх вирішити.
Діагностика просто неба, кажуть ініціатори акції, вже дала свої позитивні результати. На відміну від стаціонарних оглядів в поліклініках, які мешканці часто з різних причин ігнорують, тут кількість людей зростає. В такий спосіб медики не лише стають ближчими до людей, але й вчасно виявляють недуги.
Ми тут при таких ситуаціях виявляємо і туберкульоз, виявляємо і різні захворювання, як і легеневої патології, так і захворювання крові. На слідуючий раз, якщо ми будемо проводити акцію, обов'язково ми організуємо, щоб була лабораторія виїзна, щоб були глюкометри, щоб люди могли виміряти рівень цукру в організму. І різна така ситуація, яка є екстрена, що можна зробити.
Профілактичні огляди просто неба в Івано-Франківську триватимуть щонайменше до кінця року. Вже наступної суботи медики Центральної міської лікарні розгорнуть намети поблизу автостанції на вулиці Мазепи.